Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять восьмого жовтня по третє листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта випадає Верховна Жриця. Ну, Верховна Жриця як варіант може давати історію, що якась таємниця вийде назовні на наступному тижні. Як варіант, по цій карті можете консультуватися у таролога, астролога, нумеролога, екстрасенса, мага, шамана, я не знаю, в когось. Тому, якщо що, ласкаво просимо, посилання в шапці профілю на мій інстаграм, пишіть, будемо консультуватися. Як варіант, по цій карті може бути історія, коли ви можете розкрити свій внутрішній потенціал на наступному тижні. Це може бути історія, що, скажімо так, сформується якась таємниця по відношенню від вас до якихось людей. Таємний роман може в когось буде. Ця карта може давати історію, що може, скажімо так, вийде назовні історія зради, обману по відношенню до вас в любовному плані або від якоїсь людини, там друг, колега, от щось про когось можете дізнатися, як варіант по цій карті. Або самі почнете займатися, наприклад, езотерикою, там, матрицею, астрологією, тарологією, типу, от щось в такому форматі. Появиться такий підвищений інтерес. Давайте ще одну карту. Десятка пентаклей випадає. Ну, це може якась таємниця ем, в контексті щось з приводу сім'ї дізнаєтесь, не знаю, там, що у мами там щось відбувається, або у батька щось відбувається. По десятці пентаклей може бути сімейне таке якесь святкування, просто сімейний час проводження. Це може бути як варіант історія допомога фінансова від вас, членам родини, або по відношенню до вас. Подарунок, як варіант, може бути по цій карті. Вирішення фінансових питань може бути. Фінансово дуже класна карта, тому потенційно на наступному тижні повинні бути грошики у вас. А як варіант, це може бути відпочинок, відпустка. Не знаю, з кимось в якесь, може, нове місце поїдете. Або, як варіант, це може бути історія, що в сім'ї якась, от в сім'ї може відбуватись якісь такі не дуже зрозумілі якісь події, коли ви не мож, не зможете їх пояснити собі, чому так відбувається. А, ну от питаннями сім'ї по цій карті можете займатися. Ну це може бути там, не знаю, прибиратимете вдома, ремонт якийсь будете робити, там, не знаю, там врожай збирати, або там пересаджувати якийсь вазон. Ну, щось якось в такому форматі точно по, по цій карті повинно програтися. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Десятка жезлів випадає, дві десятки, верховна жриця. Ну, десятка жезлів дає якісь фізичні навантаження. Як варіант, це може бути історія, що там якісь важкі продукти будете з, до, е, з супермаркету додому нести. Як варіант, це може бути історія, коли буде дуже багато роботи і, наприклад, е, за цю роботу ви отримаєте потім хороші гроші. Як варіант, це може бути, наприклад, клієнт або якийсь інвестор прийде, з яким вирішити питання так, як ви хочете, буде важкувато по цій карті. Але при цьому це можливо. Єдине, що це буде, ну, займе якийсь певний проміжок часу. Дуже часто по цій карті проходить історія, коли щось в стосунках не задовільняє, коли важко дається знайти общу точку соприкосновения, і от сформовується всередині нас якесь таке відчуття тупіка, що от далі вже как би, ці стосунки розвиватися не можуть. От якось така історія може програтися. А це може бути спорт, наприклад, просто фізична якась нагрузка, типу спорт, або там бігати зранку будете в парку, або ще щось в такому контексті. А, ну, дуже часто по цій карті може бути така історія, що треба навчитися делегувати, скажімо так, якісь речі, скажімо так, частину якихось зобов'язань передавати іншій людині. Це може бути історія, що ви візьмете на себе бремя відповідальності за отношения, а ваш партнер буде йти в розвалку, іначе йому і так все прекрасно, великолепно. Тут, опять же, вмійте говорити, казати, тому що потенційно це може призвести до дуже хороших наслідків, розумієте, да? Далі у нас ідуть Терези, прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні, що там картішечки скажуть. Перша карта. Дев'ятка жезлів випадає. Ну, дев'ятка жезлів зазвичай показує, бачите, тут людинка кудись біжить. Біжить вона назад з парку, тобто повертається додому. Відповідно, тут може бути така історія, що, наприклад, на наступному тижні прийдеться вирішувати або завершувати вирішення якогось питання, яке ви не завершили в минулому. Це може бути як варіант історія в контексті, що ви можете ставити бар'єри, обмеження в якихось пропозиціях, які потенційно вам можуть прийти на наступному тижні, через те, що у вас в минулому був якийсь негативний, неприємний досвід, і ви перетягуєте цей досвід на теперішній і думаєте, що так само буде і зараз. Але ви повинні розуміти, що досвід – це тільки досвід, і треба рухатись далі. А дев'ятка жезлів може давати обмеження в спілкуванні, в комунікації з якоюсь людиною, неможливість зустрітись, наприклад, або ще щось, тобто якісь будуть ситуації, там когось багато роботи, або ще щось. Дев'ятка жезлів дає, ем, не знаю, там, спілкування з охороною, з сторожем якимось, ну, в такому форматі це може бути. Ем, як варіант, це може бути історія, що ви можете грузитися, ностальгувати за чимось, що трапилось в минулому, і через це, знову ж таки, ставити собі якісь бар'єри. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Карта сила випадає, клас! Ну дивіться, карта сила може казати про те, що у вас потенційно можуть бути страхи в контексті того, що там було якесь, була якась неприємна ситуація в минулому, і вам треба не боятися, скажімо так, по цій карті, йти в них, ви зрозумієте, що не такий страшний вовк, який він вам здається. Бачите, тут маленька дівчинка приручила велику собаку, тому, відповідно, якщо у вас будуть якісь можливості, хватайтеся за них і йдіть. Карта може давати якусь імпульсивність в діях. Дуже часто по цій карті проходить історія превосходства духовного над матеріальним. Відповідно, по цій карті я б не рекомендував би зациклюватись на матеріальних речах, а треба подумати, яким чином треба піти, щоб отримати ці матеріальні ресурси. Творчі колаборації, проекти, це можуть бути просто по цій карті як варіант історія, от як випробування на міцність на наступному тижні можуть бути, коли вам треба проявити силу духу, а, якийсь авторитет, витримку і, скажімо так, перестрибнути через ці випробування, які потенційно можуть бути. А, Це може бути якась драма у стосунках по цій карті, ну там вияснення бурхливе стосунків. Це може бути як варіант сексуальне, інтимне життя на наступному тижні у когось буде таке прям максимально активне. По цій карті, як варіант, може бути домінація, авторитаризм по відношенню до вас або від вас по відношенню до якоїсь людини. За рахунок, може, якоїсь минулої ситуації, яка в минулому у вас була. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимося, що там ще картішки скажуть. Десятка кубків! Клас! Ну, десятка кубків – це остання карта в кубковій масті. Відповідно, вона показує кульмінацію, завершення, ясність, коли от стеля вже достигнута. Це може бути історія от домінації авторитаризму в контексті партнерських стосунків. Це може бути знайомство бурхливе з якоюсь людиною або відновлення спілкування з якоюсь людиною з минулого, примирення. Десятка кубків може давати, не знаю, там... Можете час з сім'єю проводити дуже так прям щільно на наступному тижні, або вирішувати якісь сімейні питання. Десятка ем, кубків може давати, не знаю, одруження, весілля, там, вінчання, не знаю, пропозиція одружитися, пропозиція з'їхатися по цій карті сто відсотків може бути. Така дуже класна карта. Це може бути класна колаборація з кимось, там, не знаю, кудись поїхати, побігти, не знаю, там, або провести час разом, наприклад, там, бари, ресторани, клуби, от щось якось в такому форматі для вас. Далі у нас ідуть водолії. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні, що там картішечки скажуть. Двійка кубків випадає. Ну клас! Побачення можуть бути, багато романтики може бути, партнерство якась, колаборація. Ця карта дуже часто показує історію, коли нам треба знаходити гармонію і баланс у взаємовідношеннях з тими людьми, які нас оточують. Це може бути подарунок, це можуть бути знаки уваги, компліменти, признання кохання в почуттях. А, ну от, карта, ну тут по цій карті є можливість з кимось познайомитися. Це може бути співпраця вдала, це може бути новий клієнт, колега прийти на ваше місце роботи.
Це може бути, не знаю, може вас хтось додому в гості запросить, або ви до когось, ви когось до себе будете в гості запрошувати. Давайте ще одну карту. Ну, прям прикла-, прекрасна карта. Якась може бути по цій карті душевна розмова. Ну, така, знаєте, прям як душевний стриптіз, я б сказав. Відвертість, відвертості може бути з кимось багато. Або як варіант, ви з якоюсь людиною, там, з якою ви там дружили, зблизитесь і будете тепер кращими друзями, а не просто друзями. Або були знайомими, станете друзями, наприклад, за рахунок якоїсь розмови або зустрічі. Зустріч може бути просто з кимось така, ну, неважлива, вона просто така приємна буде, дуже класна. Давайте ще одну карту. Вісімка кубків випадає. Дивіться, вісімка кубків за, за, зачасту показує історію, коли щось вже не має актуальності і цінності, і ми йдемо на пошуки чогось нового. Відповідно, це може бути тимчасове розставання, може, з вашим партнером, там у нього відрядження буде, у вас буде відрядження. Це може бути е, перехід, е, зміна статусу у ваших стосунках. Не знаю, зустрічалися, будете жити разом. Вісімка кубків може давати історію переїзду, поїздки до когось в гості або до вас. От, бачите, виглядає дівчинка когось. Як варіант, це може бути історія, що ви будете чекати, коли до вас хтось там приїде в гості. Як варіант. Вісімка кубків може давати знайомство, наприклад, з кимось на відстані. Тут прям доволі таки ймовірна така історія, що з кимось можете так познайомитися. Вісімка кубків може давати, ну от, ем, от коли, може ви зміните якесь відношення до якоїсь людини, от по-іншому почнете на неї дивитися якось, або зрозумієте, що, ну, це може бути просто друг, наприклад, що я більше з цією людиною не хочу спілкуватись, тому що в мене тут зародилася якась людина, яка мене більше розуміє, наприклад. От в такому форматі може програтися. Давайте ще одну карту для вас подивимося. Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей може давати історію фінансового надходження. Сімка пентаклей може давати історію, коли вам треба буде на наступному тижні, от може якась буде пропозиція, і вам треба буде посіяти зернятко і мати витримку і терпіння, щоб отримати результати. Але ці результати можуть бути через півроку, рік, і при цьому праця може бути такою, даватися важкою. Роботи може бути багато, або може бути якийсь важкий клієнт, з яким вирішення питання може бути даватися важкувато. По цій карті можете збирати врожай, по цій карті може бути вагітність, по цій карті можете підводити якісь критичні висновки. Ну, я б сказав, такі м, завчасні. І може не треба давати оцінку, тому що, ну, тобто, почекайте, може ще там щось вам дасть результат. Ну, знову ж таки, бачите, тут а, люди радіють, тому що акції пішли вверх. Відповідно, тут може бути така історія, що а, може ви кудись інвестували в минулому і зараз отримаєте дивіденди, наприклад. В такому контексті може програтися. Сімка пентаклей може давати історію важкості у розумінні з якоюсь людиною, коли ви будете міняти от по восьмерки кубків підхід до того, щоб нарешті поставити крапку і вирішити якесь питання. Ну, це може бути клієнт, колега, керівник, В любовному форматі. В любовному форматі тоді ця карта може давати ощущення тупика, що от стосунки наче зайшли вже в тупік, немає далі розвитку, але при цьому ми не йдемо в розрив, тому що ми намагаємось за рахунок прив'язаності, привички зберегти те, що хоча б в нас є. От в такому контексті тоді карта ця може програтися. Ну, мені здається, тут фінансова інвестиція може в когось бути. Не знаю, в такому форматі. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Муа!